Моя кольорова доріжка. Вони вже майже доквітували, вже коврик не такий щільний, який був, але я їх чуть-чуть порозподіляла, тому що хочу, щоб розрослися і вдоль всіх доріжок в майбутньому стояли от такі гарні коврики з флоксу. Цей такий розовий, цей яскравіший, цей бускового кольору. Також купила ось такий, також дуже-дуже гарний. Розсадила, сподіваюся, що буде красота. Це мій перший іріс, такий шоколадний з фіолетовим, з фіолетовою борідкою, але вже скоро вибухнуть іншими кольорами. От такі красивезні квіти. З іншого боку також вже стоять на пуп'янках, готуються до квітування. В цьому році в мене тут було ціле поле незабудок. Це була просто казка. Вже я їх чуть-чуть познимала, бо мала сажати інші квіти. Але все ж таки вони ще дуже радують своєю ніжністю. Боже, як же я люблю незабудки, які вони красиві. Мені здається, що такої красивої квітки більше немає.